Шалом, це Славко. Я не дивився сьогоднішній кураж Путіна, але як та Вірка Сердючка каже, Давидюк мені багато що сказав за це. Це краще джерело по Путінові. Що на весь цей кураж треба відповісти? Перш ніж ви обуритеся, але або після того, як ви обуритеся, цілком справедливо обурієте від куража Путіна, я вам раджу прочитати нашого любого Сергія Стерненка. Маємо саме з Покровська не так вже й багато неоплачених запитів. 46 на 1273 дрони та 28,4 мільйона гривень відповідно. Якщо населення має утримувати Покровськ, котрого вже в принципі нема, 1273 дронами та 28 мільйонами 400 тисяч гривень відповідно, то нащо нам вся та решта держави? То може спочатку поділимо європейську допомогу на всіх і з неї будемо виділяти? Це крах української державності. Розумієте, оцей запит з Покровська. І якщо це не так вже й багато. Я ж не думаю, що Сергій Стерненко так обурів. Я думаю, що це насправді запит на 1273 дрони з Покровська та 28,4 мільйона гривень відповідно. Ясно, що можна стати в позу Адольфа Алоїзовича і казати, а що це вони в конце 44-го года ездят по 12-15 человек в грузовике со всем трипером, а в начале войны ездили по 30 человек в грузовике. Але ми не будемо цього казати. Ви знаєте, чим Алоїзєвич закінчив. Отже, нам цей кураж москвинський, путінський, розумієте, вони перемогли. І коаліція, поки що коаліція Росії і Америки, вона незборима, як ви розумієте, на даний момент Путін отримав свою Ялту. Навіть Китай проти неї, мудра, мудра обезьяна забралась на пальму, побачивши двох тигрів. Нам це їхній кураж терпіти моєму поколінню і поколінню тих, кому зараз 30 років, тих, хто воював, власне, терпіти дуже надовго. Будемо фінами, будемо проводити, бо він сам сказав, довгосторонні, він підтвердив, що він буде ставити проросійську владу на виборах. І я думаю, що поставить, якщо не на цих, то на наступних. Грузії нам, бо наш вибір між Грузією та Молдовою. Ясно, що діаспора буде обирати патріотів, а Україна буде обирати пропутінських.
Що на все це можна відповісти? Дай Боже нам бути фінами. Будемо робити вигляд фінляндизації. Ясно, що Захід буде нас обмежувати озброєннями, бо нащо йому озброювати путінського союзника? Ви не забувайте, що по виборах ця Україна цілком може стати путінським союзником. Союзником Ерефії. Нам всім доведеться коротко тримати камінь за пазухою і знову, розумієте, не встигли відкопати оці старі гвинтівки, як нові доведеться знову закопувати. Єдине, що погано, що фінам поліція у фінів по війні був вільний продаж зброї, а автоматичну зброю реєстрували, а решту зброї не реєстрували, продавали вільно, а рушниці продавали, щоб вам не збрехати, з 12 років гладкоствольні. І тільки вступ в Євросоюз, глушники так само вільно продавалися, все, тільки вступ їхній, примус їхній до єдиної Європи обмежив, ви знаєте, примусив фінів взяти банабаків всіляких до себе. Ну, власне, вони там опікувалися скандинавськими ромами, до того їм було досить і того. І обмежив продаж зброї, ну, щоб з Європи, щоб з Фінляндії не озброювалися, не дай Боже, проти нового європейського рейху. Чи виявимося ми фінами, чи зможемо ми протидіяти реваншу промосковському електоральному, я не знаю. Чи зможемо ми тримати камінь за пасуху? Ми його стільки тривали, я ще пістолети у підпілля застав ржаві, до яких хер було достати магазина до парабелума. Брати німці, ну тоді і в Німеччині магазини продавались вільно, брати німці могли допомогти. Ясно, що не патріоти, а мисливці. Так ось. Але ви знаєте, що наша рідна поліція, як би не пройшли вибори, яка б влада те б не була промосковська, антимосковська, патріотична, навіть в шароварах розміром з Чорного моря міліція лишиться антинародною і буде боротися з українським народним озброєнням, з українським народним спротивом, з усім тим, що дозволяли фінам. Ви ж знаєте, що я вам розказував, як фінський соціал-демократ, фінський президент робив уті-уті російським, а сам з товаришами до старості тримав незареєстровану військову зброю в тайнику возле одного километрового камня на одной из второстепенных дорог Финляндии. Там на все отделение закопало оружие. От єдине, що я можу порадити нашим відділенням: маєте незареєстровану зброю, попри всі перепони, ви ж знаєте, як вас контролюють Ой, да що говорити, ви все знаєте краще за мене. Ховайте. І не сподівайтеся, розумієте, що б яка б влада не була в Україні, міліція і суди лишаться антинародними. І це робить дуже сильну спокусу. Якщо вже наша держава стане проросійською, то може б і нам воздеть портянку, але ж вона настільки гидка. От розумієте, чому було приємно мати справи зі Сталіним, з Хрущовим, з Леніним. Вони українізацію проводили, вони навезли галичан. Знаєте, як 28-го року на Київщині, отут от між Остром та Броварами ненавиділи галичан шкільних інспекторів, які тут впроваджували українську мову, і як місцеві скрижетали зубами на відсотки, наприклад, а не на проценти. Але проводили, а ці суки українізація, ця проросійська влада українізацію нам проводити не буде. Але якщо ви знову заговорите безвідповідально об спротиві, я вам ще раз раджу подивитися на оцей запит з Покровська. 46 запитів на 1273 дрони та 28,4 мільйона гривень відповідно. То скільки мільйонів гривень нам доведеться зібрати, щоб 26-го року поступово здати решту Донбаса? Ми заплатимо в 20 разів більше, щоб все одно поступово здати Донбас. Хер з ним, я б заплатив. Навіть з відсотками нашого любого це є, але людей, люди не гроші. Гроші можна заробити, людей не заробиш. Людей. Хто буде боронити, хто буде здавати Донбас 26-го року, хто лишиться, щоб здавати Донбас 26-го року. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я подивлюся «Заговор в Каїрі». Принаймні, початок був один з тих єгипетських фільмів, що варто подивитися. Навіть в Єгипті є кіно, тільки у нас його поки що немає, бо нам, я б не сказав, що нам не до кіно, ми можемо все, як це сказала одна добра людина, можемо все довести до Нагасакі. І тільки Славко розробив нову прекрасну, сильну і виразну модель ножа, на старості втілив свої дитячі мрії. От з такого я хотів почати. Року десь 1980-го, якщо не 79-го. Бай. Ясно, що не вдалося.